Останнім часом в аграріїв склався стереотип, нібито якісним може бути тільки імпортне зерно. Проте українські виробники показали інший бік вітчизняного насінництва. Який насіннєвий матеріал виготовляють в Україні, далі в рубриці «Агрознання».
Яке зерно посієш, такий врожай і збереш. Як звичайне зерно стає якісним, ми дізнавалися на Запорізькому сімзаводі. А спонсор рубрики «Агрознання» – торговий дім «Украгропром», національний виробник високоякісного насіння. Одразу навколо заводу нам показали експериментальні розсадники. Тут генетики Інституту олійних культур спільно з насіннєвим заводом працюють над вітчизняною селекцією, виводять плодючі сорти соняшника. Тож кожен аграрій, перш ніж придбати насіння, може побачити кінцевий результат.
Здесь мы видим результат работы института, генетические особенности растений. Ну, в принципе, эти семена получились в результате доработки на нашем предприятии.
На заводі з будь-якого насіння можуть зробити відмінний посадковий матеріал, проте не кожне зерно може потрапити на завод для обробки. Перш за все його перевіряють у лабораторії на вологість та якість спеціальним методом – вага тисячі насінин. Якщо вага відповідає стандарту, насіння якісне і його можна обробляти.
Под подсолнечнику должна быть не ниже сорт, не ниже пятидесяти грамм. Значит, если это будет ниже пятидесяти грамм, значит, сертификат о том, что это качественный семенной материал, семенная не даст.
Далі все за технологією: просушити, відкалібрувати, просіяти від сміття, очистити від домішок, відсортувати за розміром та вагою, протруїти та пофарбувати. Насіння має відповідати держстандарту, кажуть технологи. Тільки в такому разі воно отримає сертифікат якості від насіннєвої інспекції.
Соответствуют они, естественно, по ГОСТу, по сертификату. Это туда входит перечень влаг, влажность, сорность, всхожесть, энергия прорастания. И после этого уже выдает семенная инспекция сертификат.
Технологічний процес обробки контролюється з одного комп'ютера й однією людиною, тому пропуски чи недопрацювання тут неможливі.
Управляющая программа разбита на несколько окон, которые позволяют отслеживать весь процесс поэтапно.
Виробники кажуть, зараз аграрії більш націлені на імпортне зерно. Проте вітчизняні науковці та селекціонери запевняють, наше насіння нічим не поступається в якості. Навпаки, сорти рослин виведені відповідно до українських кліматичних умов та ґрунтів, тож і якість врожаю буде стовідсотковою. До того ж, наш посадковий матеріал в рази дешевший, ніж закордонний. Таке насіння можна отримати в торговому домі «Украгропром».